Світлана Молчан. Біль. Мігрені мучили Макса завжди. Саме тому все йшло шкереберть. Ні друзів, ні успіхів у навчанні, ні відносин з дівчатами. Тільки біль. Постійний, щемлячий, нескінченний. Новий лікар Максу одразу сподобався. Уважний, привітний, схоже, тямущий у своїй справі. Позавчора дав йому 10 помаранчевих пігулок. І сталося диво. Біль зник, розчинився, як і не було. Спав міцно, як немовля. Є невеличка побічка, болить і тягне в області живота, але воно того варте. Півдня він навіть не згадує про виснажливі мігрені. Ввечері ледь дочекався часу приймання ліків. Лікар строго наказав – тільки на ніч. За годину біль вже стихав, міцний сон поглинав Макса незворотно. Саме тоді він побачив свіжий глибокий розріз, що виглядав з-під задраної футболки, сутностей, що схилились над ліжком. А у вікно 16-го поверху продовжили спускатися напівпрозорі істоти. Кров лилася прямо на підлогу. На ранок Макс нічого не згадав. Голова була ясна і свіжа, тільки в животі дискомфорт. Треба завітати до лікаря. Пігулок залишилося замало. Що робити, якщо вони закінчаться? Світлана Молчан. Біль. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.